Щомісячно благодійний фонд «Оберіг двадцять шість» віднаходить можливість відправки допомоги у ті міста і райони, де її найбільше потребують. Ось і цього разу двадцять тонн гуманітарного вантажу відправлять у лікарні та шпиталі Миколаєва. Одяг, іграшки, засоби реабілітації, розповідає Ірина Піскун.
Одяг обов'язково і дуже багато інвалідних візків, спеціальні такі, будемо казати, для реабілітації діточок в мене є прилади, які також туди підуть, масажні столи, це все піде туди. Іграшки – це обов'язково, це постійно передають іграшки і одяг. Ми від щирого серця вдячні гуманітарії Нової почти, яка за власні кошти надає нам фуру, яка йде в гарячі точки по всій Україні. Але ця вся допомога розлітається в Херсон і місто Миколаїв. І я дуже вдячна нашим донорам з Франції, це Піаші Джерс, мадам і месьє Шазота, які постійно допомагають нашій Україні. І асоціації Аїда де Партаж, президенту цієї асоціації месьє Кабріє.
Закордонні донори, гуманітарні організації систематично забезпечують лікарні й шпиталі України ще й медичними препаратами, зазначає пані Ірина.
На сьогоднішній день є такий Ален Бертон, який проплачує в Україну кожну, на кожну лікарню десять тисяч євро. Лікарня вибирає, які вона ліки заказує. Є така компанія Зайдекс, Кусум, які вони заказують, вони составляють договір і французи проплачують, і лікарня отримує ліки. Тобто це також наші донори. Кожен раз у нас навіть черга. Є Кривий Ріг, опять-таки, на десять тисяч євро получив. Получала наше Гербачевське Чорнобильське відділення, Миколаїв, всі лікарні, які там є, всі отримали. Херсонська лікарня, Очаківська лікарня, Харківська лікарня. Тобто я беру самі тяжкі напрямки і туди відправляються запити, і вони отримують ці ліки.